Ну що, моє золотко? Я так довго йшов до цього. Я не в ту сторону пішов. Ну що ж, моє золотко, я так довго йшов до цього. І нарешті я знайшов тебе. Мій шлях вкритий трупами креветок і іншого непотребу. Золотко, я заходжу. Це вона. Це вона. Нарешті. Дерево схоже на людину, бачите? Дуже схоже. І по лору здається якось так, що дерево поглинуло частину її. У неї дуже дивні пальці на ногах.
I dreamt for so long.
Сказала, що вона мріяла про це дуже довго. О.
My flesh was dull gold, and my blood rotted.
Роді не мають душі. Не каже, що в неї прогнила кров.
Corpse after corpse left in my wake, as I awaited his return.
Що, кіберпанк? Наапгрейдиться? На ходу.
Heed my words. I am Malenia, Blade of Miquella,
Blade of Miquella.
and I have never known defeat.
Довгий у неї меч. Зате в мене велика кувалда. О, нічого собі, вона швидко. Добре, а бити тебе коли? Можу вдарити тебе. На! 800. Угу. Вона швидка. Два удари, два удари. У неї зараз буде стрибок, я відчуваю. Добре, я без вовків. Давайте так, без вовків спочатку.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Ого-го! На це не очікував. Це не очікував. Скільки я її зняв? От стільки.
Ага, вона відновила все здоров'я. Тобто тут не стільки важливо, як її бити, скільки відвертатися від її ударів. Я зможу її застанити? Взагалі, це працює тут? І стрибок. А, я вже це вивчив. Стрибок на мене буде? Довго, довго, силою дуже важко бити. Хватить відновлювати здоров'я. Ну, це я вже знаю. Стан. О, це вона вперше таке зробила. Я не був готовий. <laughs> Так, ну це жорсткий якийсь прийом. І як від нього ховатися? Треба бігти, напевно. Бо вона ж все одно сфокусується на тебе. Тобто вона підстрибує вгору, фокусується, а тоді трась, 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 трась. О, і по самі гланди. Опа! Тепер тікати. Знаєте, яка вона буде зараз зла? Так, половинку здоров'я ми вже її пошкрябали. Зараз. Давай. І чекаю на стрибок. От реально чекаю на стрибок. Ну, стрибок. І в сторону. О, бачите, лише от зовсім трішечки так у нас. Рано. Тепер випити фласочку на ману. За маму, за тата. Здоров'ячка нам. І ще одну фласочку. Все, готові. Головне, щоб зараз стрибка ще не було. Тікай, дай випити.
О, це як ми один на одного знайшла коса на камінь? І я тут камінь у нашому випадку. Зараз я прочитаю чат, народ, не відволікайте хвилинку. Збила анімацію. Ще раз. Збила анімацію. О, і удар. Ну це переможний захід. Це переможний захід. Нам треба поновити силеньки. Так, буде стрибок чи ні? Буде стрибок чи ні? До ваші ставки. Ладно, прокачаємося. Опа! Приїхала дівчинка. Зовсім трішечки тобі залишилось. І пах! Так! Приїхали! Привіт, це перше проходження? Так, саме так, перше проходження. Я такий трошки, знаєш, з ручником зустрів цю гру. Дуже пізно. Так, по ногах її дав, вона впала. Мені шкода, що я тебе бив. Але мені не шкода цього часу, який є. Народ, це ще не кінець, це ще не фінал. Я знаю, мені заспойлерили, бо ця гра вже вийшла рік тому. Що це ще не фінал, попереду ще важкий бій. Я почекаю, так. Оранжевий лотос. Красота. Ну, я проходжу сам, навіть без сумонів.
The scarlet bloom flowers once more.
А. Ой-ой-ой. 18 плюс контент. Здається, мені вона зараз мені так наваляє. Але ж гарно, але вже гарно. Метелики літять.
You will witness true horror.
Сподіваюсь, в другій фазі вона буде не такою агресивною. Ой-ой.
Now, rot. Let your flesh be consumed by the scarlet rot.
Це було швидко. Значить, нам треба тупо бігти кудись. Тупо треба бігти і тікати.
Ну, це теж норм вийшло. Є час випити, набратись сил. І 6 фласок наперед є. Ти що, мене метелики ще й б'ють? Слухай, а як її, типу, відволікти, щоб випити фласку? Десь цей момент, правда? Добре, б'єм її. Ну, я поки що добре тримаюсь. Ви так не гадаєте? Так, але в неї все здоров'я повністю. І це саме кумедне, що може бути. О, зате роздивіться. Хай вам присняться гарні метелики, правда?
Let your flesh be consumed by the scarlet.
Не пухла в стегнах, а така, як треба. Широкі бедра означає, що жінка буде плодючою, і в неї не буде проблем з родами. Народ, бедра, жінка без сраки, що село без церкви. Запам'ятайте собі. Ой, вижила. Угу.
Let your flesh be consumed by the scarlet rot.
Чи то срака передать тихо. Не чути на все село. Трохи похилилась. Так, бити я її буду. Після таких помилок гріх не вдарити. Для таких підстав. Шкода, що вона рідко це робить. Що таке? Чого вона не впала? Один удар. Дододжу. Вижив. Попалась. Як сказати?
По-моєму, і капець. З вовками. Може, не треба було вовків викликати, але мені здається, і капець. У мене пульс вже 200. Я ж не вірю. Хочу, хочу бити. Ну. Так! Так!
Extraordinary.
Переміг! Я її переміг! Нарешті!
Lord.
Дай 5! Так!
Що там? Диви, це що таке?
Народ, це перемога я присвячую вам.
Dearest Miquella, my brother,
Буде.
I'm sorry. I finally met my man.
У мене просто серце виривається, чесно, я дуже щасливий. <laughs> Я дуже радий, що я зміг це зробити. Дякую. Сподіваюсь, запис буде.